Тисменицька спеціалізована школа перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів є найкращою в Україні, що працює із засобами масової інформації. Саме тут ще у дві тисячі першому році була заснована знаменита дитяча інформаційна ліга «Сузір'я». п'ятсот передач, одинадцять фільмів, чотирнадцять міжнародних титулів, зокрема гран-прі цьогорічного міжнародного фестивалю аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела», фінал якого відбувся у Вінниці. Там же здобуто і перше місце у номінації «Дитяча програма». Дворазові переможці, чотириразові лауреати міжнародного телевізійного фестивалю «Дитятко» у Харкові та багато інших відзнак. Дружимо із програмою «Факти», ай сі ті ві, Т С Н, студії один плюс один, газета «Порадниця». Про нас писали Сіті Лайф, Голос України. Фільм «Сповідь самотнього листочка» відзначив у інтерв'ю ведучий програми «Свобода слова» Андрій Куликов. Цього року за два місяці чотирнадцять офіційних заходів. У новому проєкті «Шлях до щастя» взяли участь маестро українського слова Вадим Крищенко, заслужена артистка України Ірина Лончина, журналісти Оксана Кваснишин, програма «Факти», Алла Пас, Т С Н, радник президента України з прав дитини Юрій Павленко та багато інших.
Я себе відчуваю щасливою людиною.
Для мене особисто щастя якось бути собою, але я скажу інше. Що таке щастя? Для мене щастя – це відсутність нещастя.
Ну, щастя — це коли людина щаслива, там, наприклад. Ну, вона, ну, наприклад, вона зробила те, що вона хотіла зробити, і вона там щаслива.
Тисменицька школа має свій кабінет кушнірства, адже містечко славиться хутровими виробами. А ще майже щороку сюди приїжджають директори із всієї України. Адже школа є членом Асоціації директорів шкіл України, а директор Марія Люта є головою обласного осередку. Саме за цими дверима знаходиться чек на сто тисяч гривень. Школа виграла гру «Знай наше», де змагалися кращі інтелектуали області. У школі працює піклувальна рада, комітет батьків, працює шкільний парламент, вибираючи свого президента.
Є унікальна капличка та духовна кімната. Щороку школа змінюється та оновлюється. Ми любимо її, бо постійно і з гордістю представляємо наші здобутки по всій Україні і за кордоном. Наш фільм «Анна де Гвін'є» бачили у Парижі. Там його представляли наші друзі з Асоціації друзів Анни де Гвін'є. Дружимо із гімназією імені Івана Павла Другого, школою у місті Кетч, Київською гімназією номер сто шістдесят вісім та багатьма іншими закладами. Тут створено всі умови, щоб не тільки вчитися, але й творити. Ось така наша школа. І ви ще вагаєтесь? А вже ж вона найкраща.